Кожні шість хвилин лунали вибухи. Кривий Ріг пережив масовану атаку ворога ударними безпілотниками та ракетами. Чотири людини поранені, пошкоджене житло. У місті увесь день триває ліквідація наслідків. Більше про масштабну атаку. Репортаж Олени Мендалюк.
Юлія досі не оговталася після ночі. У кількох метрах від її будинку впали уламки ворожого дрону. Жінка дотепер у стані стресу.
Декілька було, від, від котрих ми прокинулися, а це непосередньо ми були в кроваті. Потім вже ми, нам довелося вийти, ну, якось вийшли. Якось вийшли, потім прийшли за одягом, зразу взулися.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що в оселі вилетіли всі вікна, знесло покрівлю, по стінах пішли тріщини.
Це мій кабінет, це моє укриття.
Родина намагається розібрати завали домівці. Російська армія залишила сім'ю без даху над головою. Страшну ніч пережив Кривий Ріг. Земля здригалася від ударів ворожих шахедів та крилатих ракет і біля цих багатоповерхівок.
У нас є укриття, але ми не встигали, просто не було можливості туди вийти. Воно наскільки все одна за одною, воно летіло, да. А потім, коли був там шість хвилин проміжуток між цими вибухами, ну, частина людей перебігли в укриття. І там уже знову ми чули вибухи.
З третьої ночі до шостої ранку люди просиділи в укритті. Та щойно повернулися до квартир, як пролунав ще один найпотужніший вибух. Ракета впала в кількох метрах від будинку.
Буквально в тридцяти метрах. Да.
Що тут було, як тут було?
Тут було пекло просто. Все було в склі, в землі. У деяких квартирах просто позалітали брили оцієї землі, яка летіла від удару ракети. І це все от пошкодило вікна, двері повиривало з замками.
Тільки ближче до обіду пані Світлана змогла зібратися і піти написати заяву про пошкодження.
Пластикового вікна рама одійшла і вхідні двері одійшли. Ну, так, це вибухова хвиля? Це від вибухової хвилі, так. Да. Ми на сьомому поверсі живемо. Там і восьмий пошкоджений, шостий всі.
Цей район уже втретє потерпає від російського обстрілу, розповідають люди, ще не всі вікна встигли замінити від попередніх, як ворог знову атакував. З ліквідацією наслідків та будівельними матеріалами мешканцям допомагають волонтери та місцева влада.
Що стосується допомоги від міста, це департамент соцполітики, там є визначені суми допомоги. Їх хватає для того, щоб відновити вікна. Якщо це пошкодження на ремонт, видно, вистачає для того, щоб треба зруйноване вікно замінити, теж вистачає зазначеної суми. На єВідновлення це в нас паралельно веде робота.
Люди отримали необхідну інформацію для того, щоб можна було оформити цю заявку, яка подається через застосунок «Дія».
Більше ніж тридцять постраждалих уже надали документи на відшкодування збитків. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.